Три сорта посіяла. Один почав сходити, думаю, ну я за низу буду.
Сьогодні наша цвітоська родина радіє тому, що з полону повернувся Олексій. Ми сьогодні зустрічаємо нашого героя відкритими обіймами, вдячністю і шаною. Він повернувся з ворожого полону, вистояв, витримав усе пекло й знову вступив на рідну землю. І ось він на рідній землі. Олексію, ми вітаємо тебе на цвітоській землі, на землі України. Ми гордимося тобою. У героя-захисника Олексія хлібом сіллю.
Вітаємо! Вітаємо!
Дякую, що ти повернувся живим. В полоні твоєї немає провини. Тепер ти обіймеш кохану й дитину. Знайди в собі сили, молю, знайди. Сльози обійми, стяг жовто-блакитний, перший дзвінок, мамо, я вільний. Дякую, що ти повернувся, обіймами душі моєї торкнувся. Дякую, герой, знайди сили, обіймами душі моєї торкнувся. Дякую, герой, знайди сили. Нам разом з тобою будувати країну за себе і хлопців, що в той день загинули.